Я чуть не купив знову. Не дай Бог, ще по завищеній ціні. От бачите, так от ви круті співбесідники, розумієте? От я з вами забалакуюся, і от іноді можу зробити отаку херню. <laughs> Ну, не дай Бог, ні-ні-ні, ти що? Злити всі баланси. Так, перший ордер мінус 2 нулі, тому що там вже практично один і сам по собі збився, це 3,5 долари. Далі мінус 0, це 35 баксів. Далі мінус одиничка 71 бакс. І ластовий це на 3 центи 107 доларів. Доволі непогано. Так, що в нас залишається? Ми можемо ще один проєкт купити. Я б хотів, мабуть, Хоппі. Хоча яка різниця? Давайте Хоппі. В принципі, не настільки і важливо. Так, от бачите, цей не такий перспективний. Проте й об'єму побільше. Так, або магу. Що ви думаєте? А, магу ми купували. Знову ж таки, дивіться, не відмічено. Помітили. Мудегенезебрвела. Купували? Не купували. Що в нас тут? Те ж саме. Ну, давайте хопі купимо. Чому б і ні? Власне, що там той $1 не купив? Купив. Так, погнали. 1 бакс, мінус 2 нулі, 3,40 в карман. Так, 1 цент, наступний ордер це 34, далі 2 центи, 68, і останній ордер знову ж таки на 3 центи, 73 бакси. Нереалістичний прогноз для цього проєкту. Проте, знову ж таки, повторююсь, в тому і суть, що це цілковита рулетка, і ти не можеш знати, що відбудеться з цією неліквідною криптою. Звісно ж таки, якщо розмірковувати логічно, то найлогічніше буде її просто делістнути і забути за неї. Але, можливо, з якимсь одним проєктом нам з вами пощастить. Власне, як то кажуть, раз в году і палка стріляє. А отже, у нас 600 проєктів, і якщо нам хоча б з одним пощастить, і в нього виб'ються всі ордери, ми заробимо дуже і дуже непогано. І, звісно ж таки, перекриємо все те, що в нас залишилося. Тому основна ціль саме така, а що буде по факту, я буду розповідати в цьому проєктові.